Прощавай рубль. Російська валюта летить у прірву.
А вы не замечаете, какой сейчас у нас курс в стране?
З початку серпня на московській біржі долар подорожчав на шість карбованців, а євро на п'ять. Це більше, ніж за липень. Російський рубль продовжує падати і прямо зараз є однією з трьох найслабших валют у світі, поряд з турецькою лірою та аргентинським песо. Ще рік тому курс рубля був шістдесят рублів за долар, а сьогодні він досягнув позначки у сто рублів. Тобто практично російська платіжна система обезцінилась у два рази.
Цього тижня е, їхня валюта національна рубль е, перетнув, так би мовити, психологічну позначку сто за долар. Е, ну, психологічна позначка для кого? Для світу? Е, чи є вона такою для е, самих росіян? Тому що таке враження складається, що, в принципі, вони готові е, жити в бараках, е, щі, е, лаптями, а головне, щоб страна велика. А, чи справді це так?
Для частини, для частини, звичайно, так. Насправді Росія за півтора року провела дедоларизацію, як вони кажуть, тобто вивела частину своїх е, контактів, обігу коштів з долара, значну частину.
Угу.
І тому справді на деякі показники економічні це напряму не відбивається, такий ріст долара, тим паче на тлі зростання, е, зараз останнім часом там спостерігається нафти, так, тому якби нафтодолари вони е, приходять в Росію. Але це для частини, для соціальних там виплат, для закриття таких обов'язкових, скажімо, виплат бюджету, тобто має певні суми. Ну, знову ж таки, це провокує інфляцію, тому що все рівно велика частина зав'язана на, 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 на долар, на, на, на економіку зовні. В три рази, якщо не помиляюся, зросла інфляція за останні, власне, місяці, офіційні дані, які повідомляються. Той факт, що наприкінці цього тижня в Держдумі викликали, вимагали, щоб керівництво Нацбанку прибуло і пояснило, що відбувається в Росії з доларом. І те, як і старів там Соловйов і інші кричали там, е, так далі. Це свідчить про те, що удар наноситься, удар є сильний, власне, від цього падіння долара. Но він в першу чергу б'є по тих, хто, скажімо, купує речі дорожчі чи речі зав'язані за кордоном, власне, ті особи тут і кричать, які, яких, для яких, відповідно, серйозно відбувається зростання, особливо враховуючи, якщо у них ще й е, доходи в декого е, в рублях, зокрема з тих телевізійних всіх пропагандистів. І тому, от, власне, для частини це створює проблему, це очікується, зрозуміло, інфляція, великий ріст, особливо це битиме по великим містам Москва, Петербург. Я думаю, на наступний тиждень може бути дуже гарячим в Росії. Дуже багато точиться дискусій з боку представників влади російської про те, що потрібно відправити відставку Набіулліну і її команду і так далі. Це керівництво Центробанку, так званого.
Угу.
Ну, водночас її називають одною з найкращих фінансистів світу. Це абсолютно не сарказм, так, якщо вірити міжнародним навіть так різним організаціям і так далі. Її вже не один раз відправляли відставку, і по чуткам вона і заяви писала, тим не менше вона зберігається на посаді, Путін за неї тримається, попри те, що її називають чи не останньою так званою лібералкою у владі Путіна.
Угу.
Тому коли доб'ють вже і цю посаду, очевидно, до цього може дійти. Тобто ми бачимо, там, ну, тривають чистки, це якби окрема тема, але тим не менше, дедалі більше людей, які е, хоч якусь мають там іншу думку, ніж е, та, яка, по, яка є е, в радикальних рашистів, виштовхується з влади. Якщо це відбудеться, відставка, все інше, я думаю, те ще більше провокуватиме ще погіршення курсу, взагалі ситуації валютної, відповідно економічної в Росії.
Ну, ми тоді будемо вболівати за те, щоб Ельвіру Набіулліну і її команду все ж таки відправили у відставку і процеси прискорилися. Ще одну тенденцію хочу обговорити з вами, пане Ярославе, підпали військкоматів на Росії. Російські жінки і пенсіонери, так би мовити, понесли вогонь по місцях російської мобілізації. Причому понесли, тому що за версією їхньої Генпрокуратури і Міністерства внутрішніх справ, їм погрожували і е, обманювали їх по телефону, ну і робили це, звісно ж, українці. Е, Хочу вас запитати, як вважаєте, чи дійсно це може бути така опція, спеціально навчені люди, отак, виявляється, можуть впливати на е, росіян, або це чергова візитка Яроша?
Думаю, що все тут е, частково дозовано. Є багато випадків, де і молоді люди, і не молоді, які свідомо це роблять і підтверджують, чому вони роблять, тому що вони проти е, там чи мобілізації, чи хтось загинув, чи навіть проти війни там в цілому. Е, також є інші випадки, коли люди пояснюють за різноманітними дзвінками, але тут, знаєте, ну це така балалайка Росії відразу прив'язувати до цього Україну. Е, тобто справа в чому будь-які протести, будь-які дії зараз е, антирежимні, які відбуваються на території Росії, вони відразу пов'язуються з Україною. Це абсолютно не означає, що навіть якщо дзвінки тривають і є якийсь кол-центр, що це не можуть робити зсередини Росії. Самі росіяни, які також проти е, тих процесів, які відбуваються, чи росіяни, які перебувають за кордоном, які виїхали з Росії, це теж значна частина. Тут не треба так однозначно стверджувати, що дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих росіян, вони там за війну, вони вірять в Путіна і вони нічого не спротив. Є, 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 є островки спротиву, і їх, їх менше не буде, вони точно зростають. Тому тут вірити росіянам на слово, на те, що це там український, не український слід, те, що хтось телефонує, хтось щось робить, ну, напевно, такі випадки може і мають місце, тому що дійсно дуже строката публіка, яка кидає ці запалювальні е, різноманітні засоби. Але, знову ж повторюсь, тут звідки ноги ростуть, чия це робота, ну, вірити росіянам на слово, звичайно, не будемо.
Тут, пан Ярославе, журналіст, наш колега Євген Руденко задався питанням, чи здатні росіяни пройти шлях Постгітлерівської Німеччини. І, власне, у своїх міркуваннях він доходить висновку, що ні, не здатні, дещо інша природа. Росія завжди, пише він, героїзувала свої війни, якими б результатами ці війни не завершувалися. Як приклади, були пам'ятники воїнам-афганцям, тепер вони доповняться пам'ятниками так званим героям СВО. Був так званий інтернаціональний обов'язок, тепер це допомога Донбасу. Були пісні про е, Кабул і Кандагар, тепер у них там про Гостомельський десант лунає е, в етері. Е, тобто усвідомлення, ну, того жаху, який вони накоїли всією країною, тому що частина відверто вбиває, а частина мовчить і ніяк на це не впливає. Так от усвідомлення і каяття не буде, бо природа їхня зовсім інша, от вона їм не дозволить. Е, як, на вашу думку, от сусідствувати далі, ну, після завершення бойових дій?
Ну, знаєте, погоджуюсь, що природа росіян, звичайно, відмінна від німців, тому що, ну, якщо ми звернемо увагу, Росія фактично кожне покоління там на рівні десяти років перебуває в великій війні. Вони живуть у війні. Тому ми, коли міряли на початку війни, там думали, що жертви, там росіян налякають і так далі. Ну, це була багато чому помилкова історія. Чому? Тому що, ну, вони живуть в війні, у них телевізор, все. Ми, ми пригадаємо навіть так інформаційний простір спільний, якому ми жили, дев'яте травня, що це був за жах, відбувався кожного року. А це вони живуть в такому, в такій ситуації постійно, цілодобово, зі всіх, там, вибачте, там прасок, кричать про війну і про свій долг і так далі. Тому для них велика війна, для багатьох це навпаки стало щастя, на кінець все стало по своїм місцям, з телевізора е, повернулося в життя. Але це для частини. Е, Росіяни теж, ну, не можна вважати, що там все настільки одноманітно. Щодо того, чи буде по, ну, каяття і так далі, ну, знаєте, треба дуже багато підстав. Зараз порівнювати теперішню Росію з, з Німеччиною, яка програла, ну, це не зовсім коректно. По-перше, Росія має бути розбита військовим шляхом е, вщент, так як була розбита нацистська Німеччина. Це перша умова, коли можна порівнювати. Друге, весь світ має взятися за перевиховання, пояснення, що відбулося, так як це тривало в Німеччині, так і ця процедура була. Знаєте, зараз дехто думає, що це так легко відбулося. Ні, після сорок п'ятого року велика кількість німців заперечувала вину, вони не знали, вони не бачили. Це був важкий довгий процес, далеко не всі німці каялися. Зараз так німецька нація розуміє, що відбулося. Тоді було дуже по-різному, це не, не, не важко перевірити зараз. І якщо весь світ буде перевиховувати Росію, е- і так само вона після того, як вона зазнає великої поразки, ну, я думаю, можливо, якісь шанси, принаймні для частини е- росіян, якщо не для всіх, то для частини є. Просто потрібні інші ліки, інший, напевно, інший медичний підхід для того, щоб вилікувати ту хворобу, яка там є. Вона за, вона набагато серйозніша, задавленіша, як це кажуть, ну, по срокам давності, і глибша, вона ментально набагато глибша. Але, знову ж таки, наперед казати, Це не вийде і це не буде, ну це може бути трішки десь, ну, не те, що помилкою, просто, знаєте, якщо є там хоч якась частина, за кого можна зачепитися, маю на увазі адекватних, хто здатний думати, вникати, то все-таки треба робити зусилля, щоб їх переконати і так далі. Тому що чим буде більше спротиву всередині Росії, чим більше буде навіть непорозумінь, не кажучи вже про те, що вона змінила політику, тим менше в них буде сили і бажання пертись сюди. Тому просто закритися і сказати, ми не будемо впливати, не будемо перевиховувати, хай собі там живуть. Я вважаю, що це така небезпечна тактика, бо через десятки років, знаєте, от ми говоримо про нацистську Німеччину, а між Першою і Другою світовою, що закінчилась Німеччина? Що вона переосмислила після Першої світової? Так навпаки, виріс ще більший монстр. Чому? Тому що світ не лікував, ну, я так грубо скажу, так, не займався цією проблемою, інші були політичні між, міжнародні реалії. Так і тут, якщо залишити на самотьок, то навіть після поразки може вирости хтось гірший Путіна на тлі, власне, оцього бажання повернутися на цей образи від поразки, від всього іншого, як формувалася, по суті, нацистська Німеччина.
Проаналізувати, що ж там відбувається у північно-східному потойбіччі. З нами на зв'язку Ярослав Макітра, політичний аналітик, експерт з питань Росії. Моє вітання, пане Ярославе.
Доброго дня.
Отже, тиждень після бавовни на воді, яка відбулася напередодні, ми побачили на фото результати тієї самої роботи аквадронів. Е, така красива чорна діра, чорний вхід е, на танкері «Сіг». Як вважаєте, от за підсумками е, цієї роботи аквадронів і того, що відбувалося далі, як змінився баланс у Чорному морі, як він змінюватиметься далі?
Ну, ми бачимо, що після ударів, які були е, минулого тижня, два нанесених, це удар був по е, кораблю військовому порту Новоросійська, так, безпосередньо самій Росії, це вперше на території Росії такий удар. І другий – це удар по умовно цивільному, називаємо так, танкеру, який перевозив в тому числі для військових цілей продукти безпосередньо вже в українському Криму, окупованому росіянами, біля, біля наших берегів ближче. І от, власне, ці два удари, ну, вони багато що змінили, тому що ми можемо навіть побачити по тому, що так менше зараз після цього, ну, фактично немає обстрілів зараз українського побережжя з боку вже ворогів, як це було раніше, набагато інтенсивніше, зокрема там удари по Одесі і так далі. І оцінка безпосередньо, навіть якщо аналізувати російські там медіа чи офіційних осіб, ну, попри там певні стандартні історичні крики там про е, терористичні акти і тому подібне, ну, тобто удар по військовому кораблі, ну, на їхню думку, в час війни це терористичний акт, що само по собі абсурдно, але тим не менше, після таких стандартних заяв саме по собі медійне поле і на рівні навіть там, скажімо так, прорашистських певних там експертів чи прихильників, ну, не настільки оптимістичне для них, тобто вони реально визнавали те, що це, ну, і стає проблемою для Росії, е, такі удари з боку України, тому що це дуже серйозно б'є по судноплавству чорноморському в Росії, в принципі, не кажучи вже там про е, військовий флот чорноморський. Тому, ну, це серйозно змінює ситуацію, і поки очевидно, що в Росії не мають на даний момент, принаймні, чіткої відповіді, що з цим робити, як цьому протидіяти. Вони розуміють рівень збитків, який може бути нанесений їхній і економіці, не кажучи вже там про флот, який там з кожним місяцем фактично втрачає боєздатність.
І ще одна тенденція цього тижня – це е, такий регулярний вогонь десь у Підмосков'ї. Сергіїв Посад, Домодєдово, Одинцово. Ми фактично от вивчаємо географію Підмосков'я завдяки цим невідомим безпілотникам. Ну, а тамтешні мешканці, відповідно, звикають і до специфічних звуків, і до грибів. Середньо- і довгострокові наслідки от цих пожеж, які там відбуваються вже методично.
Ну, тут насправді ситуація дещо, скажімо так, двояка. Взагалі, як діє російська влада, вона або по максимуму, наскільки може, взагалі замовчує всі ці випадки, або надає різні їм значення, наскільки це можливо, там, так, там, вплоть там, до якихось чи природних катаклізмів, там, чи ще якимось випадком, тобто якомога намагаючись менше говорити, що це удари з боку, е, з боку е, України. Тим не менше, ну, вони є, це помітно навіть на російському телебаченні, там під час чемпіонату Росії по греблі був вибух е, безпілотника, який потрапив в кадр. Але що цікаво, тобто не оголошуються тривоги, так, для того, щоб, очевидно, не лякати москвичів війною вже безпосередньо. Тому під час от проводяться змагання, е, таке триває якби життя повсякденне, і тут вибухають, під, горить, вибухає все навколо. Тому така якась така сюрреалістична в чомусь картина, але ну, вона працює двояко, що я маю на увазі. Так, для декого це є ознакою того, що війна наблизилась, це є проблеми, ну це помітно там по їхнім соціальним групам, там і коментарів там на рівні багатьох ломів так званих, так. Але водночас це і російська пропаганда також використовує для того, щоб доводити, чому потрібно проводити так звану С В О проти України. Тому тут така якби двояка, двояка в чомусь ситуація. Очевидно, можливо, звикають вже потрішки до таких масштабів на Росії, принаймні знають, як словесно їм десь протидіяти, перекачувати в зворотню сторону місцями суспільну думку. І, до речі, цікаві є дослідження соціологічні, наскільки їх можна довіряти російським. Так, є там, ну, скажімо так, можна умовно говорити про те, що не, не наскільки вони там якісні, але тим не менше тенденції певні по ним вирахувати можна. Так, якщо брати безпосередньо Москву, от ви говорите, останні свіжі там соціологічні дані, які були принаймні в відкритому доступі, говорять про те, що там порядка до сорока відсотків, якщо не помиляюсь, тридцять шість, тридцять вісім відсотків, якби мали змогу, відмінили би так звану С В О, а сорок з лишнім, там сорок вісім тих же, не відміню, не відмінили б. І зрозуміло, що це, ми розуміємо, як на такі питання можуть відповідати москвичі, тому, напевне, все-таки цифри, напевне, були б ще оптимістичніші для нас, я маю на увазі, тому що дійсно значна частина москвичів не хоче того, що не відбувається, звичайно.
Звісно, пане Ярославе, ми не можемо не поговорити про чергову серію бавовни, яка відбувається сьогодні, от буквально від початку доби в Криму і в районі Керченської переправи. В Криму нібито двадцять безпілотників намагалася збити тамтешня Пе Ве О. А щодо е, так званого Кримського мосту, то там, здається, декілька серій задимлення було. Е, ясно, що офіційні їхні джерела все спростовують, кажуть, все ок. Але, тим не менше, от станом на дев'ятнадцяту годину телеграм-канали, їхні пабліки пишуть про те, що черги з обох боків на Керченську переправу десь приблизно дві години. Ну, тобто ця Керченська переправа, вона вже, так би мовити, регулярно паралізується. А, наскільки оце сполучення стає проблемнішим?
Дуже, дуже проблемно. Взагалі люди, звичайно, які їдуть відпочивати зараз в Крим, ну, заслуговують премії Дарвіна, вибачте, це треба, звичайно, вже дійсно дуже, дуже мати високі аналітичні здібності, щоб такі речі робити. Ну, це залишимо для них. Але чому впливає дуже на російських телеграм-каналах, можна багато помітити, так званих російських воєнкорів, багатьох інших, як вони самі виставляють відео про те, як туристи, які блукають, намагаючись для того, щоб не їхати мостом, вони блукають тими жахливими дорогами, бо вони також місцями прострілюються, пробиваються так званим сухопутним коридором, там намотують круги, тому що на карті там є дорога, насправді там уже напрямок давно. І, ну, це один з таких варіантів. І на мості, ну, дві години це заявляють фактично їхні джерела. Якщо проаналізувати, подивитись, там навіть є окремі телеграм-канали, які повідомляють про коли міст зупинився, коли запрацював. Навіть поаналізувавши ці, ці канали, скільки міст буває не працює по півдня, ну, і як там описується, зрозуміло, що там і не два кілометри, набагато більші черги, то навіть по відео можна побачити. Тому це така інформація, скажімо, оптимістична для росіян з їхнього боку. Насправді все для них ще набагато жахливіше виглядає. Але так, частина людей їде, частина людей намагається там, ну, не знаю, <laughs> відпочивати, можливо, вони за гострими враженнями їдуть, скучно їм, чи просто вони настільки далекі від інформаційного простору, що не знають, що відбувається. Але там їх чекає, звичайно, дуже багато сюрпризів, і потім вони намагаються отакими шляхами десь втекти, виїхати, і це, ну, створює дуже великі проблеми.
Ще один є, ще одна версія, чому вони так наполегливо їдуть. Знаєте, є така приказка: таблетки куплені, мають бути з'їдені. Путівку дали, <laughs> треба доїхати, де б воно не було.